Вітаю на цій йозі для позитивної енергії. Позитивна енергія у мене асоціюється із динамікою та прогинами, тому ця практика буде саме такою. В кінці ми виконаємо медитацію, яка точно допоможе підняти ваш настрій та усміхнутися. Привіт! Мене звати Сандра. Підписуйтесь на мій канал, адже відео виходять кожної суботи. Ця практика йоги буде для середнього рівня, тому я очікую, що ви вже знаєте, як правильно виконувати асани, тому я не буду цього пояснювати. Якщо ви відчуєте, що для вас занадто складно або ви не розумієте, як виконувати асани, ви можете подивитися мої відео з йоги для початківців. Ми почнемо в положенні сидячи на п'ятках, і тут випрямте свою спину. І під цим я розумію не лише прокрутити лопатки назад, але потім зробити прогин в поясниці, а також при цьому подати таз на себе, щоб ваш хребет був як одна майже пряма лінія, зберігаючи його природній грудний вигин та поясничний прогин. Тут ми перекриваємо очі, налаштуємось на цю практику, на те, що вона буде динамічна, на те, що ми будемо робити багато прогинів, і на те, що ми зарядимося позитивною енергією та прекрасним настроєм на весь цей день. Можете відкрити очі, і ми починаємо робити півкола знизу нашою головою. Вдих, голова йде на плече, видих в центр. Вдих на інше плече, видих в центр. Тут ми спину тримаємо рівною. Піднімаємо нашу голову і тепер прокручуємо то одну руку назад, то іншу. Вдих, прокручуємо назад, видих, повертаємо в центр. Вдих назад, видих в центр. І коли ви прокручуєте руку назад, не робіть сильний прогин в поясниці. Тут ми працюємо лише над рукою і трішки грудною кліткою, без поясниці. І не забувайте усміхатися.
Тепер ми уявляємо, що перед нами є стіна і ззаду нас є стіна. Ми затиснуті між ними, і тепер ми витягуємося то в одну сторону, то в іншу. І через те, що ми затиснуті між цими двома стінами, ми не можемо нахилитися вперед чи назад, рухаємося рівно в цій горизонтальній площині. Ми виконуємо цю вправу, щоб розкрити міжреберний простір, тому щоб це зробити правильно, ми уявляємо, що від тазу ми натягуємо еластичну стрічку вверх лівою рукою. Ми витягуємо її вверх, а потім тягнемо цю стрічку у праву сторону. Тобто це не ось так зігнутися, а саме уявити, що тепер від сідниці ви натягуєте еластичну стрічку вверх правою рукою і тільки потім нахиляєтеся в сторону. Таким чином ми дійсно розкриваємо міжреберний простір. А тепер, коли ми нахиляємося у праву сторону, ми будемо витягувати ліву ногу. Тут ми будемо скруглятися, уявляти, що перед нами лежить величезний м'яч, і ми на нього лягаємо і приймаємо скруглену форму. І з вдихом повертаємося в центр. Видих, тягнемося в ліву сторону, витягуємо праву ногу і потім скручуємося вниз, лягаємо на великий м'яч. Вдих в центр. Видих, лягли на м'яч у праву сторону, вдих, центр. Видих, лягли на м'яч у ліву сторону. Вдих, центр. Продовжуйте в своєму ритмі. І тепер ми витягуємо в сторону праву ногу і ліву ступню кладемо перед собою. Знову уявляємо, що дві стіни спереду і ззаду нас, і ми нахиляємося то в одну сторону, то в іншу. Ми затиснуті між цими стінами, тому ми рухаємося лише в цій горизонтальній площині, не нахиляємося вперед чи назад. Продовжуємо уявляти, що перед тим, як зробити нахил, ми натягуємо еластичну стрічку то від лівої сідниці вверх, то від правої сідниці і вверх.
І тепер ми змінимо сторони. Витягуємо в сторону ліву ногу. Починаємо нахилятися то в одну, то в іншу сторону. І пам'ятаємо про дві стіни, які не дозволяють нам нахилитися вперед чи назад. І посміхаємося, наповнюємося позитивною енергією. Тепер переходимо в позу кішки-корови. І з вдихом прогинаємося, з видихом округлюємося. І тут ми робимо рівномірні прогини у нашому хребту. І тепер ми відступимо ногами трохи назад і почнемо робити хвилі. І з вдихом скругляємося і переходимо в кобру. Видих, з прогином в спині повертаємося назад. А зараз ми піднімаємося на пальці наших ніг і стаємо у позицію планки. І тут ми уявляємо, що п'ятками тягнемося назад, а центром нашої голови, зверху, нашою маківкою ми тягнемося сильно вперед, щоб створити одну пряму лінію, зроблену з нашого тіла. А тепер ми ногами підстрибуємо або підступаємо вперед до рук і з вдихом хвилею піднімаємося вверх і робимо невеличкий прогин у грудній клітці і з видихом хвилею опускаємося вниз. Можна згинати коліна, якщо розтяжки не вистачає. І так ми зробимо ще декілька разів. Вдих вверх, видих вниз. Тепер залишаємося знизу і відступаємо лівою ногою назад у позу ящірки. І при цьому ставимо праву ступню на край килимка, а руки ставимо в центр.
І тепер уявіть, що ви штовхаєте від себе килимок долонями і правою ступнею, і за рахунок цього ваше тіло змістилося назад. А тепер підтягніть долонями та правою ступнею килимок на себе, і за рахунок цього ви зміститеся вперед. Видих, відштовхуємося, зміщаємося назад. Вдих, підтягуємо килимок і ми змістимося вперед. Цей рух ми робимо повільно та дуже ніжно. Тут ми розминаємо наші тазові суглоби, тому будьте чуйними до себе. Тепер ми підіймаємо ліве коліно і розкриваємося за правою рукою вверх. Уявляємо, що ми хочемо розтягнути килимок в протилежні сторони нашими ступнями і при цьому за правою рукою тягнемося вверх. Тепер опускаємо руку вниз, розвертаємо ліву ступню на дев'яносто градусів і піднімаємо ліву руку вверх. І тягнемося нею вперед. Уявляємо, що ми розтягуємо еластичну стрічку від нашої лівої ступні до лівої руки. Тепер переходимо в центр і прогинаємося в собаку мордою вверх. Коліна відірвані від килимка. І тут ми починаємо голову та коліна повертати то в праву сторону, то вліву. І ще раз вправо, вліво. І тепер переходимо в собаку мордою вниз. Звідси ступаємо лівою ногою вперед і розміщуємо її на край килимка. Руки ставимо в центр.
І тепер штовхаємо долонями та лівою ступнею килимок від себе, і за рахунок цього ми змістимося назад. А тепер ми притягуємо долонями та ступнею килимок на себе і зміщуємося вперед. Видих назад, вдих, зміщуємося вперед. І знову ж таки робимо це ніжно та повільно, щоб не нашкодити тазовим суглобам. Тепер піднімаємо праве коліно і за лівою рукою розкриваємося вверх. Знову ж таки розтягуємо килимок ступнями в протилежні сторони, вперед і назад. І тягнемося за лівою рукою вверх. Ставимо руку на килимок, провертаємо праву ступню на дев'яносто градусів і піднімаємо праву руку вверх. І тягнемося нею вперед. І тут ми натягуємо еластичну стрічку від правої ступні до правої долоні. Знову переходимо в собаку мордою вниз. На цей раз затримаємося тут і покрокуємо. Спину тримаємо рівною, грудною кліткою тягніться до килимка. Зараз підстрибніть або підійдіть ногами до початку килимка і з вдихом підніміться вверх, видих вниз. Вдих, піднімаємося вверх. І тут ми відступаємо лівою ногою назад на відстань однієї ноги між ступнями. Ліву ступню провертаємо на дев'яносто градусів, щоб вийти в позу триконасани, трикутника. Тут ми знову уявляємо, що спереду нас стіна і ззаду нас стіна. Ми затиснуті між ними, тому корпус сильно не нахиляємо вперед або назад. А грудною кліткою при цьому тягнемося і розкриваємося вверх. Якщо некомфортно тримати нижню руку на підлозі, ви можете її поставити на щиколотку чи навіть на стегно.
А тепер ми провертаємо наш таз так, щоб він дивився вперед. І тут ми залишаємося в нахилі, ставимо руки на підлогу і починаємо тягнути руками килимок на себе. Робимо це для того, щоб випрямити спину. І при цьому можете нахилятися до передньої ноги. Якщо потрібно, руки можете поставити на передню ногу, щоб так сильно не відчувати розтяжку. Тепер підступаємо двома ногами вперед і вдих, виростаємо вверх. Тепер відступаємо лівою ногою назад, повертаємо її на дев'яносто градусів і заходимо в позу тріканасани, трикутника. Тут знову ми пам'ятаємо про стіну спереду і ззаду, ми затиснуті між ними в цій одній горизонтальній площині. Грудною кліткою тягнемося вверх, не закриваємо її вниз. Якщо важко, можете поставити нижню руку на гомілку або стегно, щоб зменшити рівень розтяжки. Дихаємо тут і концентруємось на теперішньому моменті. А зараз ми провернемо таз вперед і ступні також вперед. Покладемо руки на килимок і почнемо руками притягувати килимок до себе, і за рахунок цього ви зробите свою спину прямішою. Якщо розтяжка занадто сильна, покладіть руки вище на ногу. Підступаємо ногою вперед і вдих, виростаємо вверх, видих, опускаємося вниз і стаємо на коліна. Зараз ми будемо робити позу верблюда, тобто уштрасану, але спочатку підготуємось. Поставте ліву руку на ліву п'ятку і розкрийтеся назад за правою рукою. При цьому ми куприком тягнемося донизу і підвертаємо його вперед. А грудиною ми тягнемося вверх і трішки назад, щоб зробити прогин. І тепер повертаємося назад в центр. Зробимо на іншу руку. Праву руку кладемо на п'ятку і знову прогинаємося. Куприком ми розвертаємо його вперед і вниз, а грудину розвертаємо вверх і назад.
Цей рух у куприку та у грудині важливі для того, щоб не затискати поясницю і щоб в неї не було потім болей після цієї асани. Зараз знову ми повертаємося в центр і зробимо повну позу уштрасани. Кладемо обидві руки на п'ятки і піднімаємо таз вверх. Робимо прогин. Пам'ятаємо про те, що куприк ми підвертаємо вниз і вперед, грудиною тягнемося назад і вверх. І тут дихайте лише у верх вашої грудної клітки, адже це трохи важко в цій позиції дихати глибоко вниз, тому робимо дихання лише в верхній відділ ребер. Дуже обережно виходимо з цієї пози і перейдемо в позу дитини. Руками крокуємо вперед, і тут, якщо хочете, ви можете скласти долоні в намасте і покласти їх за голову, і потім ліктями відкрокувати якомога більше вперед, щоб відчути сильнішу розтяжку у шиї та у спині. Дихаємо тут глибоко у спину, відпочиваємо. І тепер повільно переходимо в позу із схрещеними ногами. Тут ми прикриваємо очі і зробимо медитацію для того, щоб підняти наш настрій ще більше і усміхнутися. Отже, подумайте про три позитивні речі, які ви вже маєте у своєму житті, за що ви дуже вдячні і раді, що воно у вас є, або що так сталося. І це має бути щось таке, що як тільки ви думаєте про це, у вас зразу з'являється усмішка.
І тепер зверніть увагу на вашу усмішку і відчуйте, як багато позитивних емоцій вона собою представляє, як багато позитивної енергії сконцентровано навколо неї. Відчуйте цю позитивну енергію і тепер наповніть усе ваше тіло цією позитивною енергією та цим щастям. І зараз кожна клітина вашого тіла наповнена цим щастям, цим позитивом. І ви готові почати цей день легко і з хорошим настроєм. Адже коли ми думаємо позитивно, ми і бачимо цей світ набагато кращим і виконуємо все легше та з набагато більшим задоволенням. Дякую, що ви були зі мною. Якщо вам подобаються мої заняття, тепер з'явилася можливість займатися зі мною індивідуально. Я викладаю індивідуальні заняття з йоги та пілатесу онлайн, які тривають одну годину. Ці заняття є повноцінними, адже одна година – це якраз достатньо для того, щоб повністю пропрацювати тіло, правильно виконувати вправи і при цьому не спішити. Для того, щоб зареєструватися на заняття, у шапці мого профілю клікніть на посилання Yoga with me. Після цього у Superprof з'явиться мій аккаунт. Ви маєте клікнути на ось цю велику червону кнопку, щоб зареєструватися на заняття зі мною. А також тут ви можете почитати інформацію про мене та про мої методики. До зустрічі на моїх нових відео або індивідуальних заняттях зі мною.